Аго, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від цієї бібліотекарки. Ну що, ви готові до пригод? Погнали! Отже, нам потрібно брати ключа і звалювати звідси. Ключ маємо, двері тут. Що відбувається? О, друзі, ось вона біжить за мною. Ось вона біжить за мною. А куди далі бігти, я не знаю. Просто від неї тікаю. Нічого собі тут лабіринт. Стецько, давай, давай. Ти добре займався весь цей час, на фізкультуру ходив. Зранку зарядку робив. Молоток. Ой, а дострибнути то не дострибнув. Отже, стрибаємо. Так, я взагалі біг в якомусь правильному напрямку. Було все в диму, нічого не видно, ще й за мною бігла ця якась жіночка. Отже, друзі, рухаємося по стрілочках. Так, Стецько, я підозрюю, нам треба клікнути кнопочку і бігти за цим шнурочком. Цей шнурочок нас веде куди? До щитка. Ну добре, щиток щитком, а нам відкрився вентиляційний тунель. Так, друзі, біжимо за стрілочкою. Тут це що таке? Якийсь рубильник. Що, Стецько, ти класно, бо я щось не звернув увагу, чи він такий був. Ну, давайте будемо думати, що Стецько його класнув. І тепер можна бігти в іншу сторону. Так, в іншій стороні у нас уже все відчинено. І ми можемо бігти далі. Ой, люблю стрибати. Люблю стрибати, коли знизу все класно. І не люблю стрибати. А це що? Це кнопочка? Так, добре. Кнопочку натиснули. Це що? Танцює дівчина чи застрягла? Ну, будемо думати, що вона танцює так. <laughs> Отже, тут у нас є якісь, значить, сходинки, на які ми можемо стати. І остання труба, останній стрибок. Так, друзі, ми пройшли цю кімнату.
Рухаємося до наступної. А що тут? Ух ти, тут якісь вентилятори. Що я можу робити з цими вентиляторами? Нічого собі. Та я можу так просто рухатися через них. Круто, знову вентилятор. Вау-вау-вау, Стецько, дивися, куди ти сунеш свою голову. Отже, так. Ну, це вже інша справа. Стецько, треба ж дивитися, куди ти лізеш, куди тебе дмухає. Так, друзі, ми переходимо до наступного етапу. Ой, пані бібліотекарка, вибачте, я не спеціально. Подруга, ти йдеш? Не хочеш, як хочеш. Вау, Стецько, оце в тебе супер швидкість. Фух. Ого, да, сюди ми не дострибнули трошки. Там треба було, напевно, набрати розгону. Ого. Ну, прям вони вже на дуже далекій відстані одна від одної. І що ми робимо далі? А далі ми біжимо. Добре. Побігли кудись не в ту сторону. Так, і... Стецько, ну ти можеш дострибнути. Друзі, там насправді дуже далеко, а тут <laughs> дуже близько. Отже, так. Десь можна набирати розгон, а десь можна не набирати. Ось тут у нас, до речі, набираємо розгон. Я не знаю, чомусь... Стецько, ти мало каші з'їв зранку, це що за дика качка? Так, друзі, зараз у нас точно все вийде. О, колега по нещастю. Я настромився вже пузом майже. Так, Стецько. Щось ти чи мало каші з'їв, чи навпаки переїв, я не розумію. Чи ти заважкий, чи в тебе не вистачає сил дострибнути. Так, ну що? Качка вбилась. Ха-ха.
Так. Ну я бачу, я не один тут застряг. Якась дуже тяжка перешкода. Угу, а зараз взагалі не встиг стрибнути. Отже, друзі, спроба номер <laughs> 99. Так. Бачили, там моя подруга теж не зістрибнула. І я не зістрибнув. Отже, пробуємо. Ну, прям супер тяжке випробування, я вам скажу. Стецько. Ти не бачиш, куди стрибаєш, щось якось трошки кривоватенько стрибнув. О, дівчино, ти мені перегородила дорогу. Совість маєш взагалі? Стецько. Я не розумію. Ну це не повинен бути командний якийсь конкурс. Мені може з когось стрибнути. Так, Стецько. Хопа! О, ти зробив це. Тільки не впади тепер. Фух. Ні, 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 ні. Друзі, нам дуже пощастило. <laughs> Просто неймовірно. О, Стецько, ну ти молоток. Ти зробив це. Ну це дуже негарно, ти таким місцем виставився назовні. Так. Хух. Щось мені після того супер прискорення тепер Стецько наче повзе тут. Я не зрозумів, качка, ти не обнагліла часом? Стоїть тут собі. Не хочеться мені торкатися цих вихлопів якихось незрозумілих. Стецько, ти наче якийсь супер повільний. Упс, книжечок торкатися не можна, друзі. Книжечок не можна торкатися. Що ж робити тоді? Юху. А ну, в принципі. Що це було?
Стецько, ну ти молодець, твоя супер равликова швидкість, в принципі, не завадила нам подолати ці шипи. Думаю, ці книжечки теж торкатися не варто. Отже, біжимо, біжимо, біжимо. Так, Стецько, тобі треба буде походити трошки на заняття, якось у тебе з швидкістю бігу не дуже. Ого, друзі, це що, якийсь цирковий виступ? Пам-пам-парарарам, пам-парарам, пам-парарам, пам-парам, пам-парарарам. Так, Стецько, ти молоток. Ой, ну, або не дуже молоток. Давай, давай, зараз тебе все вийде. Просто біжи, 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 біжи. Там якось занадто далеко одна від одної стояли ті планочки. Чи це мені здалося? Чи це Стецько? Ні, там дійсно далеко планочки. Добре, Стецько, будеш зараз відштовхуватися від самого краєчка. Від краєчечка. Обережненько. Ого, можна ще звідси впасти. Добре, що хоч не вбився. Так, друзі, будемо бігти ось так. Хух, Стецько, ну ти молодець. Воу-воу. Хова. Хова. Так, одну під, одну над. Так, а тут у нас котиться кулька. Кулька-кулечка. Котися, ну, будь ласочка. Так, друзі, я думаю, що тут ми не встигнемо до драбини добігти, тому ми перечекали і побігли далі. Отже, що у нас відбувається? Стецько. Супермен. Перестрибуй. Молоток. Так, кімната з якоюсь какою на підлозі. Так, Стецько, давай, давай, ти зможеш. Дострибуй. Стрибаємо з кінчика. Стрибаємо з кінчика. Цього разу тут просто... Ох ти, йо-моє, що це відбувається? Бібліотекарка. Бібліотекарка, ти що, зовсім з дубу впала? Вау-вау-вау. Так, Стецько, я не знаю, книжки можна вилазити на книжки? Ага, за книжками можна ховатися від неї. Вона ще по мені стріляє, чи це мені здається? Хух, Стецько, ну ти супермен.
Молодець, крута в тебе базука. Я. Так, і що, друзі? Ми перемогли! Круто, я вітаю нас всіх. Стецько, ну ти красунчик просто з цією базукою. Просто герой. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!